Я з Донецької області, є таке місто Харцизьке, недалеко від Донецька. Виїхав звідти, діти вибрали Львів, ну і ми слід за ними переїхали до Львова. Працюю, самі бачите, внутрішня відділка. З початку двохтисячних я в цій сфері працюю. Одна проблема була, що не було інструменту свого. Були так підприємці, хлопці, ну, за рахунок того, що інструмент їхній, процент від заробітку вони собі забирали. Потім подвернулася організація, яка допомагає. Заявку ми написали. Я поначалу думав, ну, дадуть, дадуть, добре, не дадуть. <laughs> Нічого не теряю. А особих ілюзій не питав. Потім, як ото перший дзвоночок прозвонив, щось трошки так зажевріла надія, думаю, може, щось і вийде. Потім уже після другого вже знав, що буде, але, опять же, треба було почекати. Чекати — це для нас не проблема. <laughs> Давно вже чекаємося. Щоб починати робити, я щось сам купив. А потім отримав це от грант, то вже проще стало. Лишній оптимізм з'явився, <laughs> що буде все нормально, можна буде робити самому без проблем. Ну, зараз у мене інструмент дозволяє брати на повний цикл роботи. Від нуля і до під ключ, <laughs> як кажуть. І фарбування, і штукатурка, можу, і гіпсокартон, плитка. У мене зараз інструмент дозволяє робити все. Це лазерний уровень, за допомогою його рівні відбиваю. Стойка — це для нього. За допомогою цього інструмента перфоратора це все кріплення, це металоконструкції, болгарка, це різати все. Це вже не перша квартира з цим інструментом. <laughs> Це у мене вже третій чи четвертий об'єкт. Це добре, що така організація є. Бо людям, от переселенцям, дуже важко самим тут, тут, наприклад, у Львові щось розпочати своє. Що треба заробляти, щоб десь свій куточок організувати. <laughs> На зйомних квартирах жити не дуже файно, хочеться своє щось. Ми маємо надію, що заробимо гроші та щось своє купимо. Як вона війна закінчиться, ніхто ще не знає. Чи зможемо ми вернутися, забрати те, що у нас там є. А так, слава Богу, поки роботи вистачає.